А вітаю! Це подкаст «Вдосвіта», головні події футбольного дня. Сьогодні 27 жовтня, п'ятниця, і це день після головних турнірів в європейському футболі Ліги Європи та Ліги конференцій. Але перед тим, як ми перейдемо до цих турнірів, класична історія з українського футболу, про яку розповів головний тренер Сандерленда Тоні Маубрей. Він не знає класичних історій українського футболу, але вже дізнався. Отже, запитали у нього про готовність Назарія Русина грати у складі команди, адже після свого переходу Русин лише в 5 матчах виходив на заміну і нічим особливим не запам'ятався. Коли у Маубрея запитали, то він сказав, що важко дається адаптація новачкам команди, їх багато, дехто з них приїхали з різних країн, тобто вони приїхали з різних країн, і потрібно розвиватися. Вони молоді хлопці, сказав Маубрей, але потім все ж таки додав, що Назарій Русин не молодий хлопець, він насправді ледь не один з найдосвідчених за віком гравець Сандерленда, але йому важко, тому що в нього є проблеми з мовою, і йому потрібно вивчити мову, адже, очевидно, не прямо сказав Маубрей, але дав зрозуміти, що не зовсім Русин розуміє вимоги до себе, що йому потрібно робити на тренуваннях і в матчах. Тому, коли він зможе нам допомогти забивати голи, то буде в команді. Так сказав Маубрей. Класична історія, тому що ось добре, українець не обов'язково має знати англійську мову, але ж Русин 2 місяці переходив у Сандерленд. Було очевидно, що він кудись поїде. Було очевидно, що це буде Сандерленд, тому що місяць було очевидно, що це буде Сандерленд. Клуби мали домовитись ось-ось. І за цей час він не вчив мову, він не почав вчити мову раніше. Ну, тобто, це дуже такий незрілий та несерйозний підхід 25-річну, ось 25 років, буквально декілька днів тому Русину виповнилося до переїзду в Англію, до такого шансу, про який він сам говорив, власне, про який може бути мова. В принципі, ну ось Русин до нього не підготувався. І в нього, звичайно, що є час, але цей час, він не такий тривалий проміжок часу, тому що вже взимку клуб може шукати нових нападників, які одразу можуть давати результат. Тому що коли Русина запрошували, то така й була мова, що не вистачає форвардів Сандерленду, не вистачає гравців атаки, потрібен той, хто прямо зараз прийде та буде допомагати забивати. А натомість вони взяли 25-річного юнака, якому потрібен час на адаптацію, якому потрібно вчити мову, якому потрібно призвичаїтися до нових реалій. Це виходить дуже дивний трансфер, насправді, для Сандерленда. І самому Русину, ну, Не підготуватися, мінімально не підготуватися навіть, це дуже дивно. Продовжуючи тему українців, якраз та переходимо до Ліги Європи та Ліги конференцій. Три українці беруть участь в груповому етапі, і всі три грали. Спочатку, мабуть, про Владислава Кочергіна. Він досягнув разом зі своїм Раковом дуже важливого результату, зігравши в нічию 1-1 зі Спортінгом, зробив результативну передачу. Кочергін, цікава атака була наприкінці матчу, зробив він забігання до штрафного майданчика, отримав м'яч, виконав простріл і партнер забив. 1-1, але з восьмої хвилини в меншості Спортинг грав після вилучення їхнього нападника Дьорикаша. Коатес, центральний захисник, забив за Спортинг, і потім команда всю гру в обороні провела, що логічно, зважаючи на кількість футболістів на полі. Але все ж Ракову вдалося забити та здобути своє перше очко в цьому груповому етапі. Аталанта та Штурм в цій групі також зіграли в нічию 2-2, 7 очок у Аталанти, 4 у Спортінга, 4 у Штурма. І це Ліга Європи, тобто третя команда ще продовжить виступи в Лізі конференцій, і Раков може стати цією третьою командою. Максим Таловєров відіграв 90 хвилин в матчі свого Ласка проти Юніон Сан-Жолаза в Лізі Європи. Також в першому таймі, та й взагалі великий проміжок часу Ласк був кращою командою, забив, але все ж Сан-Жолаз наприкінці, на 84-й з пенальті та на 90-й плюс 4 після стандарту здобув перемогу. Що стосується Таловєрова, то в повітрі він був дуже якісним, внизу боровся не надто добре, також є запитання щодо позиційної гри в деяких епізодах, ну і про передачі, але потрібно було довго і багато захищатися Ласку, тому його гра по вибиванню м'яча з власного штрафного майданчика була найбільш важливою. В цій групі Ліверпуль виграв 5-1 у Тулузи, чудовий поєдинок, Діого Жота забив, Ендо, Нуньєс, Гравенберг і наприкінці матчу навіть Мохамед Салах відзначився. Тут він теж зіграв, вийшовши на 70-й хвилині на заміну, там забив. Якщо говорити про турнірне становище, то у Ліверпуля 9 очок, по 4 у Сан-Желаза та Тулузи, 0 очок має Ласк. Ну і третій українець Максим Коваль зіграв за Шериф проти Сервета. Також це Ліга Європи. 1-1 цей матч закінчився. Вдалося Шерифу відігратися ближче до завершення матчу. Особливої провини Коваля в голі не було, але шанси також у Шерифа не надто великі на вихід до наступного раунду, хоча це може бути цілком Ліга конференцій по одному очку разом з Серветом. Вони мають. Рома в цій групі перемогла Славію з рахунком 2-0, спокійно, забивши два м'ячі ще до 17-ї хвилини. Один з них забив Ромелу Лукаку, а на першій хвилині відзначився Едуардо Бове.
забивши свій перший гол в цьогорічній Лізі Європи. У Лукаку далеко-далеко не перший гол, він бомбардир ще той в цьому турнірі. Ну і тепер про деякі інші матчі, про цікаві результати, про виступи команд, мабуть, з топ-чемпіонатів. Ось про Ліверпуль ми вже сказали. Вестгем поступився Олімпіакосу в матчі групи А з рахунком 1-2. В цій же групі Фрайбург виграв у Бачки Тополи сербської команди. І тепер Вестгем та Фрайбург лідирують, мають по 6 очок, але Олімпіакос цією перемогою втрутився в боротьбу, в нього 4 очки. Також Брайтон виграв у Аякса 2-0. Перевага величезна була у команди Роберто Де Дзербі. Аякс змінив тренера, звільнив точніше тренера, але змінити ситуацію не так легко було. Жуан Педро та Ансу Фаті забивали. Важлива перемога для Брайтона, у якого насправді були проблеми в Лізі Європи, і ця перемога стала першою. 4 очки має ця команда, так само як і АЕК, який програв Марселю. У Марселя Дженнаро Гаттузо тепер 5. Ну і про англійців остання. Астон Вілла в Лізі конференції розгромила АЗ з рахунком 4-1. Забивали Белі, Тілеманс, Воткінс та Магін. Там у Астон Вілли все добре та легко. Загалом про Лігу конференцій, якщо сказати, то в цей день представники топ-чемпіонатів були значно сильнішими за своїх суперників. 6-0 Фіорентина виграла у сербських Чукаричок, 6-0 Айнтрахт виграв у фінського Хіка. Ну і менш переконливо, але все ж перемога була у Ліля над Слованом з рахунком 2-1, але там і вилучення, хоча вилучення вже після того, як Ліль відігрався та вийшов вперед. А Слован так, рахунок відкрив в першому таймі. Зоря не грала в цей день, також потрібно зазначити. Матч проти Макабі було перенесено, але в групі Зорі Гент розгромив ісландський Брейдаблік з рахунком 5-0 і впевнено продовжує лідирувати. 7 очок у цієї команди, 4 у Зорі, 3 у Макабі Тель-Авів. Матч цих команд відбудеться пізніше, ну, власне, як гра відповідь також відбудеться пізніше. Ще потрібно сказати про результат Байера. Байер Леверкузен здобув впевнену перемогу над Карабахом з рахунком 5-1, але Шабі Алонсо нечесно грає в цьому турнірі в Лізі Європи, тому що він використовує майже основний склад. Ну, хто так робить? І Байер з голами Вірца, Грімальдо та Боніфейса в першому таймі, а Грімальдо потім ще й в другому забив, не залишив шансів Карабаху 5-1, але всі чекали другий склад. Скільки можна грати стартом Леверкузену, дайте шанс суперникам. Ну і Байер має 9 очок, різниця забитих та пропущених м'ячів 11-2, а Карабах, який ось так програв, це друга команда в цій групі, 6 очок, Мольде та Хакен, представники Норвегії та Швеції нижче знаходяться. Вони зіграли між собою перші очки, першу перемогу в турнірі Мольде здобуло, причому теж 5-1. На який результат ще варто звернути увагу? Це перемога Бетіса 1-0 на Кіпрі. Матч, де Аріс міг дати бій супернику, але Бетіс показав свій клас, і це була дуже якісна та яскрава перемога. Буде-Глімт виграв у Бешикташа з рахунком 3-1. Цей норвезький клуб продовжує дивувати. В цій же групі Брюге переміг 3-1 Лугано, і вони зараз поруч в таблиці йдуть. Брюге на першій позиції, Буде-Глімт вийшов на друге місце, а ось Бешикташ, який не пустив до групового етапу Динамо Київ, має лише одне очко в трьох матчах, нічия та дві поразки. Ну і щоб закінчити ось з клубами, які не пустили кудись українців, то Спартак Трнава поступився Норшелену з рахунком 0-2, і у цієї команди три поразки в трьох матчах, різниця забитих та пропущених м'ячів 1-8. Спартак найгірша команда, очевидно, своєї групи після Фенербахче та Лудогорця, і одна з найгірших команд загалом групового турніру Ліги конференцій. Ось хіба що Брейдаблік має таку ж різницю та забитих та пропущених м'ячів. Ну і чукарички сербські програли ще більше. Тобто ось такій команді Дніпро 1 програв. Це не означає, що Дніпро 1 було б ще гірше, чи воно б програло всі три матчі. Але ситуація ось про те, якій команді Дніпро 1 програв. Ось на це варто звернути перш за все увагу. А на цьому, я думаю, будемо закінчувати. Стосовно футболів, значно більше буде вже в понеділок, коли відбудуться тури в усіх чемпіонатах і багато цікавих поєдинків відбудеться. Про це вже будемо говорити після вихідних. А на сьогодні будемо закінчувати. Це був Ігор Бойко, подкаст «Вдосвіта. Головні події футбольного дня». Підписуйтесь на цей подкаст, слідкуйте за його допомогою за новинами в світі футболу. До побачення.